Слава Господу! Дякуємо Богу за таку можливість бути в Божому домі. Сьогодні не всі, далеко не всі в нашій країні можуть бути в своїй церкві, в Божому домі, славити ім'я Господнє в цей недільний ранок. Але Господь ще для кожного з нас дав цей чудовий, прекрасний час, цю можливість. І ми за це вдячні Богу і хочемо всі разом з глибини душі сказати: «Слава тобі, Господь!» Ми відкриємо Боже Слово. Це буде відоме для нас місце. Але я би хотів, щоб ми ще раз пригадали, нагадали і пороздумували над Божим Словом. Це є Євангелія від Луки, 15 розділ з 11 вірша. Євангелія від Луки, 15 розділ з 11 вірша. І він, тобто Ісус, оповів: у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший все та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді й пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже звати сином твоїм, прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм.
А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу і його зодягніть. І персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. Велика батьківська любов до свого сина, яка уособлює велику небесну любов нашого Отця Небесного. Брати і сестри, багато вже проповідували на цю тему, але я би хотів, щоб ми з вами порозмірковували, що ж було причиною того, що цей син пішов від батька. Що було до того? Чому все ж таки він вирішив піти з свого дому? І хотів би кілька думок сказати, щоб ми з вами пороздумували. Найперше, коли я думав над цим місцем, я не знайшов тут, що відбувся якийсь конфлікт, що вони сварилися. Я не знайшов цього, ми не знаємо. Але ми бачимо чітко, що блудному сину стало нецікаво в батьківському домі. Йому там стало нудно, захотілося чогось нового, свіжого, нових відчуттів. Брати і сестри, ми можемо фізично бути в Божому домі, але сьогодні де наше серце? Ми можемо відкрити Боже Слово, бо треба прочитати в день хоча б раз. Але де наше серце під час того? Ми можемо стати на коліна і про щось просити Бога, а думками бути далеко, далеко від Нього. Каже Господь, ви устами своїми шануєте мене. І Він це говорив з болем, не з докором. Але серце ваше де? А воно є далеко. Брати і сестри, і перша причина, і те, з чого дуже часто це є вже тривожний сигнал, це коли нам стає нецікаво. Нецікавий Господь нам стає. Ми сидимо в Божому домі, може навіть зараз. І нам нудно, нам є чим зайнятися, посидіти в телефоні, полежати, щось послухати, поговорити з кимось, переписки. Навіть, нараз зауважу, під час служіння хтось в Фейсбуку переписується. Людям цікавіше щось інше, але не почути, що Господь хоче сказати. І знаєте, це є вже тривожна дуже нотка, яка була блудного сина. Він ще був в домі батька, все було добре, ніхто навіть не думав.
А вже в серці в нього роївся план. Йому було там нудно, він щось хотів нове, свіже. Він вже думав, як це змінити. Брати і сестри, і сьогодні ми можемо переглянути, як свого часу Давид казав: Господи, на якому я шляху? Поглянь, подивись, можливо, цей шлях вже є небезпечний. І ми можемо, брати і сестри, ще попередити. Якщо ми бачимо, що нам є нудно, нам є нецікаво, сьогодні є можливість покаятись перед Господом. Я пам'ятаю, одного разу чув свідчення одного брата. Він був молодіжним керівником, таким якби обласним. І в нього було таке захоплення, це комп'ютерні ігри. Він служив, був на служіннях, але любив так ночами зависати, як каже молодь, годинами в комп'ютерних іграх. І каже, я одного разу був на такому обласному молодіжному служінні, багато було молоді, так було добре. Господь діяв. І каже, я так сижу, і думками я там, в тих іграх. І я кажу, я розумію, мені не цікаво. От я сижу на служінні, багато молоді, з'їзне служіння, а мені не цікаво. А мені хочеться чим пошвидше додому сісти за свій комп'ютер. Брати і сестри, і оце такий тривожний сигнал. Якщо нам не цікаво в Божому домі, нам варто переглянути своє життя, переглянути взагалі, для чого я сюди прийшов. Що я хочу отримати від Господа? І це є дуже і дуже важливо. Друге, що я побачив, другу думку, яку би хотів сказати, чому все ж таки блудний син пішов, що стало причиною, що могло стати причиною, що він пішов з батьківського дому. Прослідковується те, що блудний син, він до кінця не оцінив, не цінував тим, що батько йому дав. Він це приймав як належне. Отак має бути і все. Він став, є що їсти, є що вдягнутися. Він про це не думав. І ми бачимо, що коли вже прийшов голод, коли він вже пішов від батька, вже тоді до нього доходить. І він, написано, спам'ятався і сказав, скільки батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я тут з голоду гину. А він що цього не бачив до того? А не бачив. А не бачив. Це все сприймав як належне, як нормально, так ніби має бути. А коли цього не стало, ну вже до нього почало доходити. Брати і сестри, Чи цінимо сьогодні ми тим, що нам дає Господь? Чи цінимо ми, що ми встали, нема тривоги, ми живі, здорові, більш-менш, кожного по-різному. Але ми в Божому домі. Але ми прийшли сюди своїми ногами. Але ми можемо бачити це сонечко. Ми можемо чути, ми можемо розмовляти, бачити братів, сестер один одного, чути Боже Слово. Як часто ми це сприймаємо як належне? Як часто ми думаємо, що так було і так буде завжди. Вчора ми відвідували нашу родину в селі, і був військовий з нашої родини, якого відправили на кілька днів додому. Він добровольцем пішов на фронт. Він розповідав, каже, не раз особливо у Львові дивишся, там в кафе, бари заповнені, музика гуде. І знаєте, це його так дуже ранить, та й не тільки його. Каже, люди ходять спокійні, веселяться, гуляють, та якби не було війни. І знаєте, це його зачіпає, це його зачіпає. І знаєте, як часто нашого Господа зачіпає, що ми не цінимо, що Господь зробив для нас. А зробив Він дуже багато. Віддав свого Сина. Віддав найдорожче. І як ми часто то приймаємо як належне. Ніби так мало бути. Не оцінюємо. Не оцінюємо жертви Ісуса Христа. Не оцінюємо того, що Бог робить для нас кожного ранку і буде робити. І Богу не раз приходиться забирати щось від нас. Не раз приходиться ставити нас в подібне положення, як блудного сина, що ми спам'яталися, що ми подумали, так було ж, а я не бачив. Так батько мені давав, а я не цінив. Брати і сестри, давайте не будемо чекати, коли Господь щось буде в нас забирати. Давайте сьогодні будемо дякувати Йому за кожен день, за хліб на столі, за мир, за спокій в даному регіоні. Це велика милість Божа. І як важливо, щоб ми це цінили. Також я зауважив, що цей син, він почав більше любити не батька, а те, що є в батька. Він почав більше цінувати не своїм батьком. Йому став потрібний вже не батько, а батьківські гроші. Оце йому було важливо.
Ви знаєте, є люди, які йдуть до Бога, щоб тільки щось отримати. В них є проблеми сімейні, фінансові, здоров'я. Вони вже десь ходили по друзях, по лікарях. Їм сказали, що є Господь, який може вирішити. І вони прийшли до Бога не через те, щоб Господь змінив їхнє серце, а щоб змінив обставини. От коли ці обставини поміняються, в мене буде робота, моє здоров'я поправиться, тоді буде все нормально. Тоді можна і Богу служити. Але коли Господь щось не дає, починається нарікання. І сьогодні запитання, брати і сестри, що ми більше любимо? Господа? Чи те, що ми отримуємо від Господа? І знаєте, це дуже легко перевірити, дуже легко. Тоді, коли ми вже щось не отримуємо. Коли все нормально, все чудово, слава Богу. А коли не все нормально? А коли виноградник не дасть плоду? А коли в кошарі овець не стане? А тоді ми будемо любити Господа. І знаєте, це якраз перевірка нашого стану. І якщо сьогодні ми любимо більше те, що Бог нам може дати, ніж Господа, це так само ми на шляху від падіння від Нього. Це так само може стати причиною того, що ми можемо піти з батьківського дому. Ви знаєте, коли наші діти малі, вони ще ходять з нами за ручку, Божий дім. Слухайте, чому? Тому що вони від нас залежні, правда? Але коли стають вже на свої ноги, вже з'являються свої гроші, як дуже часто батьки розводять руками, вони не розуміють, що сталося. Якби хтось дитину поміняв. Різко! Дитина йде в світ, різко. Різко. А це те, що було в її серці. Просто її стримувало те, що ще щось можна від нас взяти, щось з нас можна ще скористатись. І ви знаєте, так само може бути в нашому духовному житті. Поки все добре, поки ми ще, знаєте, ще Бог нас покриває, прикриває, то ще все нормально. Як тільки вже Бог нам щось не дає, ми вже незадоволені, ми вже претензії пред'являємо. Знаєте, є люди, які живуть, ніби їм всі винні, і Бог так само. Всі навколо їм винні. Але ми повинні зрозуміти, ніхто нам нічого не винен. І Бог нам нічого не винен. Але давайте навчимося дякувати, цінувати. Не тільки тим, що Бог дає, а Він дає. І ми це бачимо кожен день. Але давайте навчимося любити Господа. Любити Його всім своїм серцем, всім своїм розумом, всією своєю душею.
Ми бачимо, що блудний син, він був молодшим сином. Він був молодшим сином. Ми знаємо, що більшість все ж таки маєтку по правилах, по законах Ізраїля, вона мала належати старшому синові. І от молодший син, він не дочекався, йому треба було вже тих грошей. Він вже хотів щось попробувати в своєму житті, він не дочекався. І каже: батько, дай мені належну частину маєтку. І ви знаєте, дуже часто ми робимо так само великі помилки в своєму житті, коли ми не дочекалися. Коли ми чекаємо, чекаємо, не дочекалися і зробили по-своєму. І зробили по-своєму. Ми пам'ятаємо, коли Самуїл говорить Саулові, що він зачекав. Вони мали принести жертву Господу, поклонитися Господу разом. А він дивиться, филистимляни наступають, люди розбігаються. І не дочекався. І щось сам почав робити. І ми знаємо, до чого це призвело. Брати і сестри, каже Боже Слово, що Божі обітниці ми здобуваємо вірою і терпеливістю. Вірою. Треба вірити. Але треба що? І дочекатися. Дочекатися свого часу. Дочекатись Божих благословінь в своєму житті. І це так само ця риса, яка була молодшого сина, що стало причиною його відпадіння, його того, що він пішов з батьківського дому. Чи міг батько не дати грошей? Міг не дати. Ти молодший син. Я ще живий, в принципі. Куди ти спішиш? Міг не дати. Чи міг він його сказати йому, ну йди, але без грошей? Міг сказати. Далеко би не зайшов. Для чого батько створив всі умови? А тому що в цій притчі цей батько, це є прообраз Отця Небесного. І знаєте, брати і сестри, Бог, Він кожному з нас дає вільний вибір. Він нікого не заставляє любити Його, служити Йому, йти за Ним. Не заставляє. Хочеш – іди. Він свого часу навіть до учнів своїх сказав, чи й ви не хочете відійти? Але ми бачимо, що в той час Петро каже: Господи, куди ми підемо?
В тебе щось є. В тебе щось є, глаголи вічного життя. В тобі є істина. І знаєте, це те, що буде нас тримати, брати і сестри, і в час добрий, і в час недобрий. Коли ми зрозуміємо, коли ми оцінимо, Господи, в Тобі глаголи вічного життя. Господи, куди я піду? З Тобою є добре. І знаєте, той, хто попробував, який є добрий Господь, він буде його триматись, і коли є добре, і коли є погано, і коли мир, і коли є війна, і коли є достаток, і коли недостача. Ви знаєте, як добре, правда, коли жінка любить чоловіка не тільки тоді, коли в нього завжди є робота, є гроші. Але буває різне. І так само навпаки. Коли чоловік любить дружину не тільки коли вона красива і здорова, але у всі часи, до кінця життя. Як є добре. Коли діти люблять батьків не тільки коли щось батько їм дає, а просто тому, що це є мої батьки. І як є добре, брати і сестри, як є добре, коли ми любимо Господа, коли ми тримаємось Господа, коли ми кажемо: Господи, куди я піду? З тобою добре. Як свого часу сказали учні: Господи, добре нам тут. Добре нам тут. А якщо комусь недобре, а якщо комусь скучно, а якщо хтось вже думками пливе і десь би хотів зайнятися чим іншим, то, можливо, зараз треба подумати, що ми є на шляху від падіння, як цей блудний син, і варто задуматись, для чого взагалі ми сюди приходимо. І варто задуматись над своїм життям, можливо, варто щось змінити. Ми зараз будемо молитися. Батько Небесний, Він любить всіх нас. Він дає волю, Він нікого не заставляє. Але хоче, щоб ми були в вічності з Ним. Тому, якщо ми любимо Його, якщо ми хочемо бути з Ним, давайте прийдемо до Нього, як діти Його, такі, як ми є, і подякуємо за те, що Він є завжди з нами. Амінь.